Привіт!
Вітаємо вас на каналі! Сьогодні Данік відкриває наступного Діда Мороза. Під якою циферкою наше сердечко?
Це
чотирнадцять.
Та.
Витягай, що ж там є?
Подочки.
Листочок. Так швиденько.
Завтра.
Жовтий листочок.
Так.
Ми прочитаємо, яке ж завдання.
На.
День народження Дем'яна. Зараз ми з тобою будемо виконувати це завданнячко. Бо ти зараз йдеш куди?
То маняна.
До Дем'янчика. Куди?
Е.
На день?
Мене.
На день народження. А скільки йому рочків?
Три.
Три рочки. Ми вже теж відраховуємо, коли нам буде три рочки.
А мені два.
Тобі два. Що це ти таке тримаєш в ручках?
Песка.
Песика, це собачки там є.
Открувати песик і їде сайки.
Давай покажи нам.
Сайки із песка. І тримати де.
Нажимати на кнопочки, щоб собачки їли
Сайки.
шарики. Класну гру таку Даніельчик подарує Дем'янчику. Надіємося, йому сподобається. Вона називається «Голодні собачки».
Та. Та.
Чий собачка більше з'їсть, той виграв.
Така пі-пі-пі.
<laughs> Стрип-стрип і відкрили ротик і з'їли всі собачки.
Баба. Бенка. Квін. Я.
Молодець. Що ти там таке маєш?
Сайки.
Шарики. А яких кольорів?
Red, green і жовте.
Жовтий. А що намальований на зеленому шарику? Що там намальований?
Меч.
А на жовтому?
Яйця.
Сміється?
Та.
А як він сміється? А на червоному?
Папа!
Пепа, тебе не видно за тими шариками. Ку-ку.
Масайк.
Все, ми готові йти на день народження?
Масайк. Папа.
Пепа, йдеш так на день народження?
Да.
Все?
Да.
Пішли?
Да.
Клас.
Звати покитує. Так. Але це буде три. Два.
Три. А вот три. Four. Seven.
А нам треба eight.
О, four, eight.
Eight є?
О.
Все, ми приїхали.
Поїхали. Eight. Що де ми хває?
Де?
О!
Далі.
Ще який?
А?
Чемний, слухайся кого?
А, два.
Песка.
Ні, не песика.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Один, дванадцять, тринадцять.
Тринадцять, тринадцять, тринадцять.
Дем'янчика, у тебе скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Дев'ять,
Дванадцять, дванадцять, тринадцять.
Тоже тринадцять. Тринадцять теж.
Тринадцять, нічия!
Нічия, ура!
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Якщо вам сподобалося Даніельчикове, підписуйтесь.
Відео! Канал!
Па-ба-ба-ба!
Па-па-па!